Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, на богослужінні цього дня читається апостольське послання, в якому апостол Павло говорить: «Тому й Бог превозніс Його, Христа, та дав йому ім'я, що вище над кожним ім'ям, щоб перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно небесних і земних, і щоб усякий язик визнав, що Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця».
З великою шанобливістю нині Свята Церква прославляє з'явлення ікони Пресвятої Богородиці у місті Казані у 1579 році та почитає великомученика Прокопія, про якого ми дізнаємося із 3 століття, праведного Прокопія Христа, рада Юродивого, устюжського чудотворця, який відійшов до Господа у 1303 році, і вшановуємо собор преподобних отців Псково-Печерських. Серед багатьох ікон Богородиці, шанованих на Русі, найбільш поширена Казанська ікона Божої Матері. Її явління відбулося у кінці XVI століття у новозаснованій Казанській єпархії. Через пожежу 1579 року згоріла половина міста. Язичники і мусульмани зловтішалися, але ця пожежа стала передвісником утвердження православ'я у краї. Саме у той час Богородиця тричі являлася у вісні дев'ятирічній дівчинці і вказала, де шукати її ікону. Згодом у підвалі згорілого будинку був знайдений образ. Хресним ходом Казанська ікона була перенесена у Благовіщенський собор, а на місці її віднайдення заснували монастир. З того часу святий образ став всенародною святинею, знаменням небесного покрову Божої Матері для усієї Русі. А також нині у православному календарі згадується ще одна знаменна дата – 21 липня 1742 року. Троїце Сергіїв монастир отримав у цей час статус лаври. Історія свідчить, що у 1337 році преподобний Сергій Радоніжський заснував поблизу Москви чоловічу обитель з дерев'яним храмом на честь Святої Троїці. Згодом Троїцький монастир став видатним духовним і культурним центром московських земель. До святині прихильно ставилися і російські царі, а тому імператорським указом Єлизавети Петрівни у 1742 році обителі було присвоєно статус лаври. Нині Троїце Сергієва лавра у Сергієвому Посаді є найбільшим просвітницьким центром православ'я у Росії.
Дорогі брати та сестри, у сьогоднішній недільний день свій день ангела зустрічають Олександр, Феодора та Миколай. Хай осяває вас милість Божа. А ми з вами маємо пам'ятати: невеликі справи угодні Богу, а велика любов, з якою вони робляться. Немає нічого великого, коли роблять мало, і немає нічого малого, коли люблять багато. Так повчає нас святитель Василій Великий.